Чому дитяча ковдра потрапила до Лувру і до чого тут український авангард? Коли художниця Соня Делоне шила для свого сина ковдру з різнобарвних клаптиків, то це надихнуло її на створення нового стилю – симультанізму, поєднання кубізму з насиченими кольорами. Соня Делоне народилась в Одесі. Південь України закарбувався в її пам'яті насиченими кольорами. Українські орнаменти дали поштовх уяві майбутньої художниці. Її захоплення кольором було спільним для всього українського авангарду. Ці твори вирізняють барви, особливо сонячно-жовті. Соня Делоне вплинула на світ моди. Створені нею зразки досі надихають дизайнерів сучасних брендів Гермес, Клое, Селін та багато інших. В Україні можна побачити дві картини художниці «Жовті кулі» та «Велике червоне коло». Вони зберігаються у Національному художньому музеї в Києві. Більше цікавих фактів на пліч-опліч згуртовані громади.